Освіта починається з людини, яка щиро вірить у дитину. Я Тетяна Пуха, вихователь-методист Д Н З номер двадцять п'ять міста Черкаси. Моя мета – створити простір, де комфортно і дітям, і педагогам, і батькам. Бо справжні зміни починаються з тих, хто надихає.
Моя ключова компетенція – методичний супровід педагогів через сучасні технології. Я використовую цифрові інструменти, створюю методичні відео, візуальні матеріали, веду сайт і соціальні мережі закладу. Це допомагає поширювати досвід, залучати громаду та робити освіту відкритою. Бути архітектором освітніх змін – це будувати не стіни, а мости. Мости між педагогами, дітьми й батьками. Мости, які ведуть до довіри, партнерства та радості пізнання. Адже натхнення народжує ідеї, а спільна праця робить їх реальністю щодня. Моя діяльність допомагає педагогам упевнено крокувати в ногу з часом, розвивати професійну компетентність і відчувати себе творцями змін. Бо успіх дитячого садка – це сучасний, відкритий і натхненний педагог. І я щаслива бути частиною цієї команди.